Багато чого можна почути про цих собак від людей, які майже нічого про них не знають. У більшості випадків це пов'язано з тим, що недобросовісні заводники займалися стихійним продажем ротвейлерів недосвідченим собаківникам, які не вміли правильно виростити та виховати цуценя. Через це з'явилися десятки повідомлень про собак-вбивць. Насправді ж ротвейлер – дуже спокійний і врівноважений собака зі своїми особливостями характеру, що вимагають правильного виховання. Улюбленець, що пройшов курс дресирування, поводиться адекватно. Вихований собака досить миролюбний. Він добре уживається з людьми, свійськими тваринами, прив'язаний до свого господаря. Успіх вирощування щеня ротвейлера залежить від власника. Ця порода не для початківців, оскільки потрібно мати величезне терпіння і стійкість, щоб виховати відмінного слухняного собаку. Важливу роль відіграють якості господаря. Він повинен мати терпіння, наполегливість, впевненість у собі, суворість. Безвольна і слабохарактерна людина страждатиме від витівок тварини, що дорослішає, і зрештою це може обернутися трагедією. Ротвейлер – собака одного хазяїна. Він лояльно ставитиметься до всіх членів сім'ї, але серед них буде любити лише того, хто з ним постійно займається. Успіх дресирування та подальша поведінка ротвейлера повністю залежить від умінь та навичок самого власника. Перш ніж брати цуценя, подумайте, навіщо він вам потрібний? Ротвейлер – це сторож, охоронець, у якому навички закладені генетично. Які якості ви розвиватимете, то й отримуєте в результаті. Вихований пес не буде без команди гавкати, кусати, робити зайві рухи. Основні особливості породи – високий інтелект, природна хитрість. З цуценям потрібно займатися з раннього віку. Як тільки він потрапив до вас, беріть кермо влади у свої руки. Ніколи не порушуйте її, не давайте послаблень, бо це собака-лідер, який швидко перехопить ініціативу і керуватиме всією сім'єю. Основне завдання – навчити собаку чути вас та виконувати команди. Не заохочуйте та не розвивайте агресію, а спрямовуйте її в потрібне русло. Якщо пес починає на когось гавкати чи кидатися без причини та команди, припиняйте це, інакше він стане некерованим. Більше пояснюйте та розповідайте, чого ви від нього чекаєте. У собак цієї породи високі здібності до навчання, проте є відмінна риса – уповільнена реакція. Тобто перехід з одного стану в інший трохи загальмований. Хазяїну варто враховувати цей нюанс під час дресирування, щоб не дратуватись. Інакше велика ймовірність неусвідомлено виробити у собаки погані звички, наприклад, некеровану агресію. Натомість у ротвейлерів міцно відкладаються у пам'яті відпрацьовані уроки. Щоб навчити собаку цієї породи базовим командам та навичкам, знадобиться багато часу. Однак надалі можна скоротити кількість годин навчання на третину. При цьому результати будуть такими самими, як і з іншими службовими породами.
При дресируванні не слід забувати, що у ротвейлера переважає сильно розвинена харчова реакція. І використання цієї особливості дозволяє виробляти і закріплювати різні прийоми дресирування за допомогою різноманітних ласощів дуже швидко. Це надійний спосіб навчання. Ротвейлери – це службові собаки, тому вони повинні знати весь набір основних службових команд та виконувати їх беззаперечно. Найкращим варіантом дресирування цуценя ротвейлера вважається заняття під керівництвом фахівця. Найголовніше в дресируванні ротвейлера – непохитність. Якщо ви вирішили досягти виконання команди, зробіть це. Ротвейлери дуже розумні собаки і схоплюють все, якщо відчувають моральну силу з боку господаря. Якщо ж ви хоча б одного разу дасте слабину, собака може стати безконтрольною. Кожну команду із собакою потрібно відпрацьовувати чітко та методично. Стрибки від команди до команди не тільки малоефективні, вони призведуть до їхнього сплутування та відмови тварини від занять. Якщо собака щось робить не так, це не означає, що він дурний або неслухняний. У більшості випадків помилкове виконання команд чи дій – це результат поганого чи неправильного дресирування. Не можна дурити собаку під час дресирування. Якщо дати команду гуляти, а замість обіцяної прогулянки зробити йому укол, швидше за все, він перестане довіряти господарю. Дресирування перетвориться на тягар, якщо між власником та собакою буде порушено довірчий контакт. Потрібно уважно стежити за частотою виконання команди собакою. Ігноруючи неправильну посадку ротвейлера після команди «сидіти», згодом буде важко навчити його рівній виставковій стійки. Дресирування має приносити задоволення і господареві, і собаці. Тому його краще проводити у формі гри та на свіжому повітрі. Зазвичай на день із собакою займається три-чотири рази по десять-п'ятнадцять хвилин. Бажано закінчувати кожне заняття командою, яку собака добре знає. Після правильного виконання команди потрібно похвалити та почастувати смакотою. У такому разі і у господаря, і у вихованця до наступного тренування залишиться приємне почуття досягнутого успіху. Заохочення у вигляді ласощів встановлює довірчі стосунки між господарем та ротвейлером. Також їжа підтримує активність собаки під час навчання. У результаті він почувається добре, незважаючи на втому після занять. Щоб ласощі допомагали в дресируванні, собака повинен бути напівголодним. Заняття потрібно починати через три-чотири години після прийому їжі. Замість ласощів можна використовувати дружні поплескування або погладжування. Все залежить від того, що найбільше подобається ротвейлеру. Собака із задоволенням виконуватиме команди дресирувальника, якщо на нього чекатиме нагорода. Досвідчені заводники стверджують, що дресирування ротвейлера – справа не з легких. Пес за своїм складом характеру не може схоплювати все на льоту, але те, що він засвоїв, залишається в його пам'яті на все життя. Кожен власник цього сильного, безстрашного вихованця знає, що немає собаки кращого для того, хто цінує спокійну силу, безстрашність, розважливість, відданість сім'ї та любов до дітей.